Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Нам потрібно більше емоцій, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Атлас Фестивал дві тисячі двадцять п'ять, вісімнадцяте двадцяте липня, Блокбастер Мол, Бумбокс, Зерасмус, Курган та Агрегат та багато інших. До зустрічі на найбільшому фестивалі країни.
Як я тримаю моє довге волосся міцним? З новим шампунем Schauma Stronger for Longer Hair з екстрактом гібіскусу та розмарином для менш ламкого, красивого, довгого та міцного волосся. Спробуй Schauma Stronger for Longer Hair.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє з комплексом активних інгредієнтів у тридцять разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на сімдесят відсотків та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Найзагадковіший народ, що населяв наші землі.
Скіфи були дітьми богів, продовженням богів на землі.
Які секрети відкриває знахідка століття?
Здобути золото скіфів можуть лише обрані.
У понеділок нащадки скіфів у загубленому світі на два плюс два.
Щочетверга о десятій тридцять. Як почати власну справу, повернувшись до цивільного життя.
З чого почати?
Тут були найбільші складнощі. Це виклик для кожного.
Досвід ветеранів та ветеранок.
Ось це відділ виробництва ножів.
У вас все таке патріотичне.
Стараємося. Коли людина чогось досягає, вона живе.
Життя після шрамів. Щочетверга о десятій тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. З тридцятого червня.
Це клуб реальних убивств, а я Аврора.
Детективна прем'єра. Бібліотекарка, яка розкриває заплутані справи.
Для мене це не гра. Може, я навіть знаю розгадку.
Краще за будь-якого детектива.
Починається найвеселіше.
Слідство веде Аврора.
Цікаво, які ще сюрпризи ти приберегла.
З тридцятого червня о чотирнадцятій п'ятнадцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Українські серіали о двадцятій.
Марина Григорівна.
Вона зробить усе заради інших.
Я пульс.
Та хто буде поруч, коли підтримка знадобиться їй?
Ось тут вже твої підозри.
Така красива, розумна. Дозволяєте з собою так поводитися?
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Лікарка за покликанням. З понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Світові серіали о двадцять другій.
Великі зміни назріли, і вони починаються вже зараз.
Грейс, я кохаю тебе.
Це мусить мати значення.
На мене працює ще один коп, Джон Нолан.
Я знаю, що зроблених помилок не стерти, але можу допомогти все виправити. Хай чого це мені коштує.
Серіал «Новобранець» з понеділка по четвер о двадцять другій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Слідство веде Аврора з тридцятого червня о чотирнадцятій п'ятнадцять.
Відкриємо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Рексона. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезефін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезефін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Тепер мої нігті здорові, дякуючи Естезефіну. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезефін допомагає.
Від Фармак. Це Вітя. Психологія. Його мрія.
Що ви зараз чувствуєте? Що я чувствую?
Вітя!
Що?
С Т О Василенків?
Це батя. І мрія Віті – його проблема.
У тебе що, роботи нема? Я зараз найду.
Вічне протистояння поколінь. Дивись. Новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар Т Б.
Хоч би якими були їхні рухи, вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки «Памперс» із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з «Памперс».
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Коли зраджене кохання розбиває серце юної дівчини, вона вирішує знайти того, кого колись жорстоко відштовхнула. Але тепер він вже не той закоханий студент, а успішний чоловік із прихованою образою.
Прем'єра «Солодка помста» на Бігуді.
У будні з шостої тридцять.
Починаємо разом з вами новий день.
Зі сніданком з один плюс один.
Разом з вами експериментуємо.
Твої літні ранки стають ще кориснішими.
Вражайтеся, друзі.
Інформація про головне.
Будете знати про це першими.
Все розкажемо.
З експертами про актуальне.
Наша головна задача зараз – розбиратися в кожних деталях українськості.
Завжди на часі.
Будьте з нами.
Ми йдемо далі на життя.
Сніданок з один плюс один. У будні з шостої тридцять до десятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Детективна прем'єра о чотирнадцятій.
Генрі Росс.
Коли вбивство пов'язане з ресторанами, я консультую поліцію.
Детективка Мегі Прайс. Чому у всіх на вустах ваше ім'я?
Мене обожнюють?
У світі високої кухні профі.
Це не серцевий напад. Їй додали краплі усіх.
А це вже цікаво.
У світі злочинів експерт.
Вона не вбивця. Повір.
Рецепт ідеального розслідування – це до нього.
Ти показуєш докази підозрюваним.
Ось як працюють профі.
О, Боже.
Слідство веде детектив Гурман. Скоро дивись в ефірі один плюс один Україна. З тридцятого червня.
Це клуб реальних убивств, а я Аврора.
Детективна прем'єра. Бібліотекарка, яка розкриває заплутані справи.
Для мене це не гра. Може, я навіть знаю розгадку.
Краще за будь-якого детектива.
Починається найвеселіше.
Слідство веде Аврора.
Цікаво, які ще сюрпризи ти приберегла.
З тридцятого червня о чотирнадцятій п'ятнадцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Українські серіали о двадцятій.
Марина Григорівна.
Вона зробить усе заради інших.
Є пульс.
Та хто буде поруч, коли підтримка знадобиться їй?
Ось тут вже твої підозри.
Ти така красива, розумна, дозволяєте з собою так поводитися?
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Лікарка за покликанням. З понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.
Чи знаєте ви, що під час гоління третина того, що ви видаляєте, це шкіра? Тож, якщо ви голитесь, довіртеся ніжності Dove. Відновіть шкіру з новим Dove Advanced Care.
На шахті знову проблем по горло. Не хочеш своєму старому помогти?
Я тобі